вісімнадцятирічним за кордоном не дозволять отримувати закордонні паспорти. Такі заяви лунають, друзі, від наших українських менеджерів про те, що громадяни України, котрі покинули територію України до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року за кордоном по набуттю вісімнадцяти років не зможуть оформити собі закордонний паспорт. А всі вони, нагадую, зобов'язані замінити свій закордонний паспорт, тому що вісімнадцять років кожен громадянин має отримати свій новий закордонний паспорт. І тут хлопці потрапляють в таку халепу, що вони піс-, без того, що вони не можуть стати на військовий облік за кордоном, і поїхати в Україну вони також не захочуть, тому що по всім, е, очевидним причинам ви знаєте, що вони не поїдуть в Україну, тому що вони звідти більше не виїдуть, вони не можуть отримати свої закордонні паспорти. Це ще раз, друзі, нам підкреслює, як наша українська влада дбає про своїх громадян, і ті закордонні установи, які знаходяться за кордоном, вони також дбають про своїх громадян. Я в одному із останніх відео, якщо не помиляюся, вже запитував у вас, як ви відчули ту допомогу, яку держава вам несе за кордоном? Чи створювали вони якісь проблеми для вас, для того, щоб ви цю допомогу за кордоном отримали? Ваші відгуки, коментарі, друзі, я буду люб'язно бачити в коментарях. І також хочу вам сказати, що кожен громадянин повинен по-, по-, побачити цю новину, тому що багато громадян України зараз будуть в безвихідній ситуації, і що з цим робити, я не знаю. Про те, як наші менеджери обіцяють, що незабаром набуде чинності така штука, що коли ви будете отримувати закордонний паспорт за кордоном, ви автоматично будете ставати на військовий облік. І допоки та мобільна програма не запрацює, яка дозволятиме вам отримати таку можливість, щоб одразу стати на військовий облік, до того часу ви не зможете отримати свій зак-, закордонний паспорт. Що робити громадянам? Ну, напевно, нам скажуть всі, що зараз не на часі це питання говорити, ми все робимо від нас можливе. Ну, звісно ж, це ж не будувати, знову ж таки, е, міст до Румунії, е, через Тису. Я хочу вам сказати ще, друзі, одну новину про те, що кого не можна буде забронювати в Україні. Ті, хто потраплять в розшук, Т Ц К, всі автоматично більше не будуть мати можливості бути заброньованими. Тому, друзі, я вам рекомендую слідкувати за тим, чи ви маєте бронь, чи не маєте. Тому що якщо ви потрапляєте у розшук, а це може статися банально, якщо ви прийняли повістку, не з'явилися до Т Ц К, Т Ц К передає вашу справу знову ж таки до поліції, і ви потрапляєте у розшук, то в такому випадку ви більше ніколи в житті не будете мати змоги бути заброньованими. Для чого це робиться, друзі? Ви самі розумієте. І хочу вам сказати, що події будуть розвиватися все жвавіше. Пишіть, будь ласка, вашу реакцію, чи подобається вам такий короткий контент. І, звісно ж, не забувайте робити репост та підписуватися на канал. На сьогодні у мене все. Якщо вам потрібна страховка в Польщі, Польщі, легалізація чи робота, в описі до відео ви знайдете корисні посилання. Побачимось в наступному випуску.